Всім привіт! Гарного чудового дня! Шарф з минулого з виправленням помилок. Так, це я показувала колись відео і розказувала, як плести цей шарф. І плела цей шарф. Так, ну, <clears throat> які помилки? Так, у відео є помилки, як я розповідаю, як я плела шарф. Сьогодні передивлялася і знайшла ці помилки. В моєму шарфу також є помилки. <clears throat> Плела, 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 і все в тому шарфу один бік якийсь не такий. Дивіться. Навіть у цьому шарфу, ось дивіться, ось цей край, так, він більш вільніший такий. Ось цей край, дивіться, він трішки стягнутий. Так і в мене в шарфу получалося. Плела, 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 в один момент моя нервова система не витримала цього, що в мене стягується цей бік. І розплела, розплела, думала, думала, ну що ж, як тут зробити, щоб цей край не тягнув. Придумала. Так, придумала, все гаразд. Але ось шматочок розпочала по-новому плести. Але коли сьогодні передивлялася відео, то ще й побачила, які помилки я тут допускаю. Тому, якби це відео сьогодні йде трішки не за планом. Але воно все одно б малося бути. Ну, пізніше сьогодні виставлю ще одне відео, яке вже, ну, планувала дійсно. А це так, думаю, значить, так трапляється, так трапляється. Тому зараз я вам все розповім і покажу, де що і як. І тепер це відео також виправлене буде. Я правильно розкажу, без помилок, як тут що робиться. Так. І ось я розклала шматочок, розпочала робити для того, що, ну, по-перше, цей шматочок я буду далі продовжувати плести. Цей шматочок розплететься. І тепер, як же все-таки плететься цей шарф. Узор простесенький, нічого такого складного немає тут. Ну, просто так вийшло. Так, ширина шарфа. Так, ідемо ширину. Набирається кількість повітряних петельок така, яка повинна ділитися на 5. Я набрала 90 повітряних петельок.
Так, і перший рядочок. Від останньої петельки, так, можете її прикріпити маркер, можете пальчиком притримати. Від неї виплітається 7 повітряних петельок, потім робиться 2 накиди на гачок, і в цю ж саму останню петелечку виплітається стовпчик з двома накидами. І ось виходить ніби така ось галочка. Ну, напівгалочка, можна сказати. Тому що галочка ось попереду буде. Ось напівгалочка така виходить. Далі. Отут понизу розрахунок іде. 4 пропускаєте, в п'яту вколюєте гачок. 4 пропускаєте, в п'яту вколюється гачок. 4 пропускаєте, в п'яту вколюється гачок. І від оцієї галочки виплітаємо 3 повітряні петельки. В п'яту, 4 пропустили на ланцюжку, в п'яту вколюємо гачок, виплітаємо стовпчик без накида. 3 повітряні петельки. Далі 2 накида на гачок, в п'яту вколюємо, виплітаємо стовпчик з двома накидами, 5 повітряних петельок, знов 2 накиди на гачок, виплітаємо стовпчик з двома накидами в цю ж саму петелечку, і ось оця велика галочка. Далі рапорт повторюється: 3 повітряні петельки, стовпчик без накида в п'яту петельку, 3 повітряні петельки і галочка. В одну петелечку виплітається два стовпчика з двома накидами, між ними 5 повітряних петельок. І так плетемо до кінця. А в кінці, так, <clears throat> зробили 3 повітряні петелечки, стовпчик без накида, 3 повітряні петелечки. І ось якраз в п'яту ви виплітаєте стовпчик з двома накидами, 3 повітряні петельки. А далі ви виплітаєте стовпчик, цю ж саму петелечку з трьома накидами. І ось тепер оцей край у вас не буде тягнути. І так, рапорт самого узору складається з двох рядочків. Перший оцей рядочок обов'язково в кінці 3 стовпчик з трьома накидами. Ну, тут 3 повітряні петельки. Перший з двома накидами, 3 повітряні петельки. І самий останній в цю ж саму петельку стовпчик з трьома накидами. Так, перший рядочок пояснили, пішли другий рядочок рапорту узору. Так, він розпочинається Три повітряні петельки. І тепер дивіться, ось у цю ямочку між трьома повітряними петельками, так, стовпчиком без накида і три повітряні петельки, виплітається ось ця галочка велика. Стовпчик з двома накидами, 5 повітряних петельок, стовпчик з двома накидами, все в одну петельку, ось в цей стовпчик без накида. Далі 3 повітряні петельки, стовпчик без накида під ланцюжок галочки, тобто отут, де у нас іде ланцюжок із 5 повітряних петельок. 3 повітряні петельки і знов галочка, ось цю ямочку, да, як я кажу, в цей стовпчик без накида. Стовпчик з двома накидами, 5 повітряних петельок, стовпчик з двома накидами. Рапорт далі повторюється. Все. І далі весь оцей йде шарф. В кінці тут другого рядочку також 3 повітряні петелечки ви приєднуєте до стовпчика з трьома накидами. Ну, так якось тут. Ну, тут не з трьома накидами, тут у вас починалося три повітряні петельки буде іти, так? І ви приєднуєте, я неправильно сказала, не до стовпчиків, тут у вас 7 повітряних петельок було. Тобто в четверту ви приєднуєте, робите з'єднувальний стовпчик. Але дивіться, якщо у вас буде стягувати, то робіть у п'яту петельку, тоді у вас тут проміжок буде тільки 2, але у вас щоб край не стягувало. Тобто тут ви собі коригуєте цей край, щоб у вас і ось цей край, і ось цей край, щоб вони вільними були. Тут у вас 3, так? А тут ви собі коригуєте оцей напрямок. Взагалі потрібно 3 повітряні петельки пропускаєте і в четверту, так? Ну, тут виходить 7 повітряних петельок і там, і 3, і там. Тільки тут вважається четверта. Ну, да, серединка виходить. Ну, дивіться, якщо у вас буде стягувати, то краще робіть в п'яту, тобто у вас тільки 2 повітряні петельки буде проміжок, п'яту ви робите. Дивіться, щоб оцей край не стягувало, щоб він вільний був. Тут собі керуєте. Ну, тут обов'язково робите, тому що стовпчик з трьома накидами цей край дуже сильно тянеть.
Отут усе нормальненько. Тут я приєднувала так. Ну чомусь отут, яка в мене помилка була, я набирала 6 повітряних петельок. 6 повітряних петельок і робила в четвер, получається, від початку в четверту повітряну петельку я робила другий рядочок з'єднання. У мене цей край йшов хорошо, хоч в мене тут взагалі-то 7 повітряних петельок, але чомусь я постійно набирала 6. Тому я вже виправляюся, але в мене цей край йшов хорошо. Тому дивіться за краї, хто буде плести, дивіться за краї. Все. Все інше правильно вам все розказала, так як є. Ну, кому що буде незрозуміло, пишіть в коментарях, ще раз розповім. Намагалася ясненько вам сказати все. Так що, <clears throat> ну я ж кажу, так не за планом вийшло відео. Тепер я буду продовжувати плести собі шарф. Оце ж у мене були помилки. Помилки були, що тут я набирала не 7 повітряних петельок, а 6. А отут я робила так, як потрібно було, стовпчик з двома накидами. Но стягувало, дуже стягувало край. Тому я стала робити стовпчик з трьома накидами і дивлюсь, дуже хорошо пішло. Коригуйте оці края, дивіться, хто буде плести. Взагалі він такий дуже, дуже легкий, і в мене ще є за планом його такого більш широкого сплести. Ну, це я придбаю нитки новенькі такі, так? І є в мене на подарунок така задумка. Ну, не знаю, чи вона виконається, ця задумка. Тут такий трошки ширше його зробити буде. Побачимо. Бо така задумка є, ну як воно вийде, чесно кажучи, не знаю. Тому, може, задумка бути, це не в планах. <clears throat> Це не в планах, це така задумка. Тому що він дуже виплетений, він гарний виходить, такий повітряний, гарний. Його можна дуже робити широким таким, щоб він йшов взагалі робити ширину велику таку. І ось зимові, осінні зимові вечори йде, вечора йдуть, і так накинув собі на плечі, в нього загорнувся. Так що плетіть. А я вам щиро дякую, що ви є. Під відео залишу посилання на... Сьогодні вийшло продовження, що була передача в четвер, продовження цієї теми. Ну, кінцівка взагалі дуже така цікава. Я вже сьогодні подивилася її, вона невеличка. Так що, ну, я з вами не прощаюся, тому що слідуюче відео буде. Але всім бажаю гарного настрою!